Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Друзі, координатор громадської організації «Чужих бід не буває» в місті Черкаси Лілія Сутуленко завітала до волонтерів у Черкаську спеціалізовану школу номер 5, доставивши їм тканину для пошиття тактичних аптечок для Збройних сил України. Завдяки громадській організації «Чужих бід не буває», а також фінансовій підтримці фонду МХП громаді, цей проект вдалося реалізувати. Громадська організація «Чужих бід не буває» продовжує реалізовувати проект, який називається «Підтримка багатодітних сімей». Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» у Христинівській територіальній громаді Володимир Попович завітав у села Ліщинівка, Ботвинівка, Пенішкове, доставивши багатодітним родинам продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває». Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець в межах реалізації проєкту «Підтримка багатодітних сімей» завітав у село Вільхівець, а також у місто Звенигородка, доставивши продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває» багатодітним родинам. Також Сергій Лебединець спільно з представником фонду МХП громаді Валентиною Крижанівською у місті Звенигородка завітали в родину військового інваліда Миколи Камінського, привітавши його з днем народження, а також обговоривши питання соціально-побутового характеру. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.